Виробники процесорів зазвичай намагаються забезпечити надійне функціонування своїх виробів у схваленому при цьому діапазоні температури частот, але ентузіасти, бажаючи підвищити їх, постійно шукають способи підвищення ефективності охолодження. На процесорі Intel Core i9 14900K було проведено експеримент, в ході якого було змінено штатний термоінтерфейс під кришкою. Відповідний дослід провів німецький ентузіаст Роман Хартунг, відомий під псевдонімом Der8auer. Охочим повторити такий дослід важливо розуміти, що необхідне зняття кришки з процесора пов'язане з високою ймовірністю його безповоротного пошкодження. Кришку з новітнього процесора Core i9 14900K ентузіаст знімав за допомогою прототипу спеціального пристрою, оскільки без наявності такого оснащення існує великий ризик пошкодити процесор. Під кришкою виробник традиційно для останніх поколінь процесорів Intel використовує так званий припій – термоінтерфейс, що досить міцно утримує кришку на кристалі. Як зазначив Der8auer, після проведення відповідних вимірів зазор між кристалом процесора та внутрішньою поверхнею кришки у процесорів даної серії не перевищує 0,3 мм, що полегшує нанесення альтернативного термоінтерфейсу типу рідкий метал. Початковий етап тестування процесора з альтернативним термоінтерфейсом під кришкою проводився зі штатним кріпленням LGA 1700 без використання притискної рамки, через що не можна було забезпечити оптимальну силу притискання основи системи охолодження до кришки процесора та найкращий контакт. Але навіть у цих умовах продуктивні ядра процесора продемонстрували зниження температури під навантаженням на 10 градусів, температура енергоефективних ядер знизилась на 8 градусів. У якості термоінтерфейсу було використано рідкий метал на основі галію Condaconaut Extreme марки Thermal Grizzly. Установка притискної рамки дозволила знизити середню температуру під навантаженням ще на 2 градуси. Чіп Core i9 14900K працював на частоті 5,6 ГГц при напрузі 1,39 вольта. Очевидно, що в штатних режимах навантаження подібний виграш у температурному режимі 12 градусів для більшості користувачів не виправдовуватиме ризиків, пов'язаних зі зняттям кришки з процесора, оскільки подібні маніпуляції наперед позбавляють його гарантійної підтримки. Проте у межах експерименту подібні дані корисно розглянути задля розуміння термодинамічних процесів, які протікають у сучасних комп'ютерних системах. Штатний термоінтерфейс Intel у цьому випадку продемонстрував середні показники ефективності. Відеокарта RTX 4060 Ti 16 ГБ не користується великою популярністю як серед покупців, так і серед AIP-партнерів Nvidia. Варіантів цієї моделі небагато, але незабаром компанія Colorful запропонує дещо незвичайну однослотову версію з кулером-турбіною. Незважаючи на компактні габарити, карта отримала 4 відеовиходи, 8-піновий роз'єм додаткового живлення. Довжина карти складає 267 мм. Про температуру роботи інформації немає, але потенційно такий невеликий кулер цілком впорається зі 160 ваттним TDP, характерним для цієї відеокарти. Новинка від Colorful може стати цікавою альтернативою професійній RTX 4000 SFF, хоча в неї менше пам'яті та менше ядер, а також немає доступу до професійних функцій.
Однослотове виконання та значно менша ціна зроблять свою справу. Нагадаємо, RTX 4060 Ti 16 ГБ отримала 4352 CUDA ядра з частотою роботи 2310-2535 МГц, а підсистема пам'яті представлена 128-бітною шиною з 16 ГБ пам'яті. Пропускна спроможність складає 288 ГБ на секунду. З процесором вона з'єднується через 8 ліній PCI Express 4.0. Скільки буде коштувати така відеокарта, інформації поки що немає. EK, провідний виробник обладнання для рідинного охолодження преміум класу, з радістю повідомляє про повну сумісність моноблоків EK Nucleus з новітніми процесорами Intel 14-го покоління і майбутніми новими материнськими платами Z790. Процесори серії Raptor Lake Refresh оснащені швидшими ядрами з тактовою частотою до 6 ГГц. В такому випадку важливо мати хороше рішення для охолодження. СРО EK Nucleus готові до виконання цього завдання завдяки великому алюмінієвому радіатору, потужним вентиляторам для розсіювання тепла та потужним насосам для циркуляції нагрітої охолоджуючої рідини. Холодна пластина, яка контактує з процесором, виготовлена з міді для покращення характеристик теплопередачі. Вона має щільний ряд мікроребер, які збільшують площу теплообміну між мідною основою та теплоносієм, забезпечуючи неперевершене охолодження. Ці СРО відрізняються простою процедурою встановлення, потужними вентиляторами FPT з послідовним підключенням, потужними насосами, фітингами, трубками з муфтами. Універсальні рішення для охолодження центрального процесора Nucleus All-in-One доступні в різних моделях з підсвіткою D-RGB і без неї, у білому та чорному кольорах, а також у варіантах типу розміру 240 та 360 мм. СРО EK Nucleus сумісні з процесорами Intel LGA 1700, зокрема з процесорами Intel Core 12, 13 та 14 поколінь. Крім того, їх можна встановлювати майже на всі роз'єми, що використовуються на материнських платах споживчого класу. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Ціни на систему рідинного охолодження EK Nucleus CR360 Lux перебувають в інтервалі 8500 – 17 100 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до двохсекційної EK Nucleus CR240 Lux. Товари можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Компанія Nvidia має великий досвід з випуску однокристальних систем на базі ARM. Відповідні чіпи можна знайти в розумних автомобілях, телевізійних приставках, портативних ігрових приставках Nintendo Switch, різноманітних системах штучного інтелекту та навіть серверах.
Reuters з посиланням на власні джерела повідомляє, що найближчим часом цей список можуть поповнити й ПК. За словами закордонних колег, Nvidia розробляє процесори для комп'ютерів під управлінням ARM версії Windows. Цікаво те, що AMD також працює в цьому напрямку. Вона також має досвід роботи над процесорами ARM, хоча не такий великий, як у зелених. Компанії планують випустити готовий продукт приблизно в 2025 році. Варто нагадати, що Qualcomm зараз має ексклюзивну угоду з Microsoft на розробку чіпів ARM для комп'ютерів з Windows. Вона завершується наступного року, що й пояснює зростання інтересу з боку інших компаній до цього напрямку. Ще одне джерело включилося в дискусію про майбутню серію RTX 40 Super. На додаток до минулих новин від авторитетних джерел інформації про залізо, ресурс BenchLife стверджує, що вони отримали свіжу інформацію від своїх інформаторів у вищих чинах. Однак важливі деталі, такі як повні характеристики та дата випуску, залишаються під питанням. Nvidia часто передає попередню інформацію партнерам за порадою директорів, але не повністю називаючи їх своїми іменами. Отже, коли виробники плат помічають нову модель, в якій використовується той самий дизайн плати, що й у RTX 4080, але з іншою конфігурацією пам'яті, це передбачає можливість оновлення моделі Super або Ti. BenchLife вказує, що передбачуване оновлення RTX 4080 може містити 20 ГБ пам'яті. Вони явно не позначили його як Super, тому теоретично це може бути просто ще одна RTX 4080. Конфігурація пам'яті об'ємом 20 ГБ вимагає ширшої 320-бітної шини пам'яті, що потенційно може пояснити минулі чутки про те, що RTX 4080 буде використовувати графічний процесор AD102, оскільки у AD103 відсутня необхідна шина пам'яті. Крім того, це означає, що в RTX 4070 Super також може бути збільшений обсяг пам'яті до 16 ГБ, особливо тому, що за чутками тепер буде використовуватися графічний процесор AD103. Додавши 20 ГБ до карти RTX 4080 Super, Nvidia запропонує конфігурацію пам'яті аналогічно AMD Radeon RX 7900 XT. Фактично, обидві компанії матимуть дуже схожі лінійки високопродуктивних моделей з точки зору пам'яті, але з варіантами 24, 20 та 16 ГБ. Варто зазначити, що на даному етапі все залишається в рамках неперевірених чуток. Ні Nvidia, ні якесь інше довірене джерело офіційно не підтвердили плани щодо серії RTX 40 Super, але по мірі наближення до дати випуску очікується, що поступово розкриється більше деталей. Компанія Maxsun представила дуже велику відеокарту RTX 4090 Mega Gamer. Як можна побачити на зображеннях, адаптер дуже довгий і товстий. Якщо точніше, карта має довжину 337 мм, що дуже багато, хоч і не рекорд для RTX 4090. А ще можна побачити, що система охолодження має 5 вентиляторів, хоча два з них дуже маленькі. З іншого можна відзначити підсвітку, котру можна налаштовувати, і частоту графічного ядра в 2580 МГц. На жаль, ціна такої версії становить $2000, що надто багато з огляду на те, що рекомендована ціна становить $1600, і на ринку вже давно є дешевші моделі.
У сучасних відеоіграх вирішальну роль відіграє продуктивність 3D-прискорювача, але можливості CPU теж потрібно враховувати. Це довів експеримент з розгону новітнього Core i9 14900K, проведеного командою Team AU Overclocking за участю Intel. На заході Intel Extreme Masters 2023 у Сіднеї оверклокери Team AU розігнали 6 ГГц Core i9 14900K до 8 ГГц на платі Gigabyte Z790 Aorus Tachyon X з використанням рідкого азоту. Це не рекорд частоти, але додаткові 2 ГГц дали приріст продуктивності системи у Counter-Strike 2 на 300 кадрів на секунду. У результаті розігнаний ПК продемонстрував 1310 FPS, що стало рекордом для Counter-Strike 2. Такий результат явно надлишковий, оскільки кадрова частота найшвидших моніторів на кшталт Asus ROG Swift Pro PG248QP становить лише 540 Гц. Системні вимоги, опубліковані за тиждень до релізу психологічного хорору Alan Wake 2 від студії Remedy Entertainment, неприємно здивували геймерів, проте апетитам гри знайшлося пояснення. Нагадаємо, навіть для гри в 1080p 30 кадрів в секунду за низьких налаштувань графіки потрібна відеокарта рівня хоча б RTX 2060 від Nvidia або RX 6600 від AMD. Як пояснив у себе у мікроблозі один із співробітників Remedy, грі для роботи потрібна технологія Mesh Shaders, а старші відеокарти GTX 10 та RX 5000 серій її не підтримують. Remedy мали версію гри на вертексних шейдерах, котрі підтримуються старішими відеокартами, проте ця версія Alan Wake 2 страждала від багів і проблем з продуктивністю, тому від неї відмовилися. Mesh Shaders – це новий підхід до обробки геометрії. Такі шейдери були вперше реалізовані в графічних процесорах Turing від Nvidia, але згодом стали індустріальним стандартом. Першою грою з підтримкою Mesh Shaders була китайська MMORPG під назвою Justice, проте за межі рідного регіону вона поки що не вийшла. Також технологія спостерігалася у демо The Matrix Awakens від Epic Games. Реліз Alan Wake 2 очікується 27 жовтня на ПК, PS5 та Xbox Series. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.